Отож, панство, сьогодні хочу вам сказати одну таку істину, не істину, сам не знаю, тому що, ну, не те не знаю, що буду розповідати, а хочу вам донести конкретну інформацію стосовно того, які ж бджоли найбільше несуть у ваші вулики меду. Кожен пасічник стикається з тим, яку ж породу бджіл вибрати. Як правило, на старті каже, та неважно, візьму тих бджіл, які попадуться. Він взяв там якогось сусіда, брата, свата, друга знайомого, і в нього доволі таки непогані бджоли, які почали там класно носити мед. А другий сезон, хоп, лавочка прикрилася, меду немає, пішли рої, пасічник не знає, що робити, і каже, блін, це ж все порода, треба ж породу поміняти. Куплю ну я бакфаст, купляє бакфаст, бац, мед понесли, все класно, на слідуючий сезон хлоп, лавочка прикрилася. Потім на третій сезон, блін, бакфаст хренова порода, давай я візьму карпатяночку. Взяв карпатяночку, хлоп, мед понесли, на слідуючий сезон лап, лавочка прикрилася. Блін, ну що ж це таке? Ні, навірно, що бджільництво це не моє. І тоді він зав'язує з цим раз і навсігда. Чого такі дії, вони є хибні і чого вони є абсолютно неправильні? Пояснюю. Перше, чому такі дії якби не є до кінця обґрунтованими, тому що пасічник, який розпочинає пасічникувати, він, як переважно, нічого не знає, крім того, що йому рекомендують в Ютубі, Фейсбуці. Фейсбук ніколи взагалі не слухайте, рідко коли можна. Треба дуже якісно фільтрувати інформацію, щоб сприймати її з Фейсбука. І, як правило, пасічник чує свого якогось старого пасічника через дорогу, який, в принципі, для себе має 5-10 бджолиних сімей, і йому цього достатньо. Але ти молодий пасічник, ти хочеш розвиватися, ти хочеш йти далі, і ти не розумієш, як це робити, коли що не купив, все не то, що не купив, все не то. І пасічник завжди думає, що проблема в породі бджіл. Це дуже-дуже невірна думка, тому що любі бджоли тобі принесуть мед. Любі, неважно, на любих бджолах можна заробити. Незалежно від породи, незалежно від походження, незалежно навіть від того, в якому стані ви їх отримали, хворі, не хворі, все залежить виключно від твоїх знань як пасічника. Через то я й кажу, що пасічник – це та людина, яка вміє управляти інстинктами і сім'єю бджіл. От інстинктами тих, які є бджоли, якщо ви ними вмієте управляти, от тоді ви можете себе називати сміло пасічником. Тобто ви знаєте, як скоригувати ройовий стан, ви знаєте, як скоригувати стан нагромадження кормів, ви знаєте, як скоригувати стан розмноження, ви знаєте, як скоригувати інстинкт яйценоскості в матки, як його підсилити, як його навпаки притупити. В цьому є дуже важливий момент. Але ж, яку породу вибрати? Дивіться, не прив'язуйтесь до породи. До породи ви можете прив'язуватись тільки в одному єдиному випадку, якщо ваші кліматичні умови не сприймають ту чи іншу породу бджіл. Наприклад, італійська порода Вона не привикла до суворої зими. Безоблітний період триває 5-6 місяців. Для вас же ж треба, щоб безоблітний період тривав до 7 місяців. Італіянка вона просто не витримає і опоноситься. Це часта характеристика, яка виходить на наших територіях з італянками, чистими італянками. Я наголошую, бо то все смісі бульдога з носорогом, то не є чисті бджоли. Там дуже багато є хибних думок різних пасічників. Грамотні пасічники розуміють, що італянка, <clears throat> вона з м'якого клімата, і вона приходить сюди в суворіший клімат, і вона тяжко зимує. Тому от по цій характеристиці можете обирати. Можете обирати, відштовхуючись від свого регіональних особливостей. Наприклад, знову ж таки, чиста карпатянка, вона в житті не бачила гречки, тому що гречка якби в них в горах не росте, а от чиста степова бджола, вона гречку добре буде нести. І це не тому, що там хтось думає, що карпатяночка таки несе гречку, да, вона несе гречку, але не кожна сім'я має інстинкт саме летіти на гречку кожен день до обіду. І ви це теж повинні розуміти і це враховувати. Ну і ще можете виходити з особливості саме породної особливості, це там довжина хоботка. Це теж дуже важлива породна особливість, довжина хоботка. Чому? Тому що не всі види рослин може взяти та чи інша бджола. Наприклад, кавказькі бджоли мають меншу довжину хоботка, і вони не всі можуть взяти взятки. Наприклад, конюшину вони взяти не можуть. Та й степова бджола конюшину, в принципі, не особо бере. А от якщо ми говоримо про поліську популяцію, то вона бере конюшину, тому що в них хоботок дещо довший. Тому є от такі базові біологічні і <clears throat> регіональні потреби до породи бджіл повинні бути, і ви повинні їх враховувати. А все інше залежить від вас. Наскільки здорові ваші бджоли? Ви повинні чітко по своїх бджолах вирахувати собі той чи інший спосіб їхнього обробітку від кліща. Наприклад, один раз за сезон, два рази за сезон, взагалі не обробляти, обробляти тим чи іншим видом препарату, да, міняти той препарат в інших умовах, в інший період, протягом сезону або на наступний сезон. Це все пасічник повинен враховувати. І саме головне, наприклад, у вас є на пасіці дві сім'ї. Дві сім'ї. Допустимо, ви там знаєте, що у вас там одна сім'я карпатської породи, а друга сім'я там степової породи. Да? І ви вирішили перевірити, наскільки ж вони класні. І ви не враховуєте той фактор, що, ну, наприклад, вони однакової сили з весни, але в одної матка вже трошки підстаріла, в матки вже менша кількість сперматозоїдів, вона буде мати гіршу яйценоскість, ніж матка в української, наприклад, породи бджіл. І потім та нагромадила більше бджіл, та нагромадила менше бджіл, і ви зробили висновок, що Карпатка мало носить меду, тому що в неї просто фізично було менше ресурсу. Через то, коли ви робите такий дослід, наприклад, Яка порода більш медопродуктивна, це треба не від породи відштовхуватися, а яка сім'я принесе більше меду. Да, сім'я, яка стартувала там з двома рамками розплоду і маткою, яка там вже для неї один рік, чи сім'я, яка почала з трьома рамками розплоду, а для неї там і нова маточка в неї, тобто новий відводок. Ви повинні оці моменти оперувати. Навіть з самої поганої породи бджіл, яка б вас не попалася на пасіці, якщо ви якісно пролікуєте, якщо ви якісно підійдете і комплексно підійдете до розширення, до скорочення, до заміни матки. Заміна матки повинна відбуватися з генетичної точки зору. Ви повинні розуміти, яка у вас матка буде після того, якщо ви отримаєте той чи інший або використаєте той чи інший племінний матеріал. Ну, не племінний, окей, просто матеріал для розведення. І от тоді ми можемо визначати, яка ж сім'я бджіл дійсно буде медоносна. Люба сім'я бджіл принесе вам, точніше, люба порода бджіл принесе вам багато меду. Але якщо то буде крута, розрекламована, неймовірно фантастична порода бджіл, до прикладу, на сьогоднішній день це убожество Бакфаст, то і Бакфаст буде мати погану генетичну лінію, саме погану матку, да, і вони не зможуть нагромадити відповідну кількість бджіл для медозбору, то вони принесуть мало меду або менше меду, і вони підуть гірше в зиму, чим той самий Бакфаст, але з якісними характеристиками, не породніми, а саме на той момент часу, ну, сім'я, от на той момент часу, який для вас випав, щоб та матка була молода, або щоб матка була високої яйценоскості, і чим більше буде бджоли в гнізді, тим краще будуть нести мед. Якщо ви говорите про те, що, наприклад, там матки карпатських порід або матки той самої італійської породи, вони дуже велику кількість бджіл продукують. І така так звана м'ясна порода, що вона менш підходить до взятку і більш підходить саме до того, щоб робити бджолопакети. Ну, по-перше, це теж один із видів заробітку, який можна сміло використовувати. Це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про саме бджіл як породу, то ми повинні розуміти, що не все залежить від породи. Да? До прикладу, якщо у вас в гнізді є там 10 рамок чи 12 рамок розплоду, і вони починають виходити, у вас в сім'ї нагромаджується велика кількість бджіл. Якщо в природі не буде достатньо взятку, ті бджоли не підуть збирати нектар, тому що його фізично немає. Но якщо ви тих бджіл підвезете до взятку, вони будуть збирати мед, вони будуть збирати нектар і вони будуть робити запас. Да, є ще таке питання, як характер сім'ї, що одна сім'я, скільки б того взятку не було, вона все одно принесе звідкись мед. А друга сім'я, є багато взятку, є все, але вона того меду багато не тягне.
Це не порода бджіл погана, це лінійна характеристика конкретної лінії, генетична характеристика конкретної лінії кульгає, бо в іншому поколінні, в наступному не передаються ті базові завдатки, які повинні відповідати, ну, в нашому розумінні, як хорошій породі бджіл або як хорошій бджолі, тобто там незлобливість і так далі. Тому ось так, панове, ви повинні це враховувати, коли ви обираєте бджіл. Тому навіть не коли ви обираєте бджіл, а коли ви їх розводите. Тому взагалі бджільництво – це комплексна і складна робота. І пасічники, які нам на сьогоднішній день можуть викачати багато літрів меду чи кілограм меду з одної бджолиної сім'ї, повірте, вони проробили важку роботу, вони проробили наполегливу роботу над відсіюванням тих чи інших непродуктивних бджолиних сімей. Наголошую, бджолиних сімей, не породи. Вони це все відсіють, вони це все відкидають, вони роблять так, щоб ті бджоли збирали мед. І коли той самий Гайдар вивів свою якусь там конкретну лінію, чи отримав в результаті своєї тривалої селекції лінію, яка класно медоносить, то це виключно заслуга пасічника, не породи, а пасічника. Те, що він зміг добитися передавання в тій лінії від матері до дочки тих породних особливостей, які необхідні саме для тої чи іншої лінії бджіл. І тоді вони збирають хорошо мед. Але ми її можемо случайно спортити, ми можемо з неякісними трутнями спарувати матку. Там дуже-дуже багато є своїх моментів. Тому, панове, коли ви обираєте бджіл, обирайте породу за своїми регіональними особливостями. А вже продуктивність сім'ї на 95% залежить саме від вас. 5% це я залишаю тільки на те, що у вас сім'я вийшла слабенька, і у вас немає як її розігнати, тобто у вас немає більше якихось сімей на пасі, з яких ви можете брати розплід. І цих 5% ще входить те, що погода не посприяла для хорошого взятку. Все інше залежить від вас. Тож, панове, працюйте, шануймося, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Всім добра!